Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра. Вітаю на своєму таро-каналі. Тут для вас знімаю таро-розклади. Це загальний таро-розклад на тему, чи є якісь наміри у партнера, тобто певні потайні наміри, потайні думки або плани щодо вас. Ми будемо це дивитися. Тобто, якщо у вас є певна людина у спілкуванні, і ви не впевнені, що ця людина до вас має, ви спілкуєтеся недавно або ви спілкуєтеся давно, це неважливо. Тобто тут про ті відносини, які наразі є неясними, неявними. Тобто будемо дивитися, про що це, тобто що це значить. І я викладаю три позиції, вибирайте інтуїтивно, яка позиція до вас ближче. І, власне, можете представити собі цифру, або ж орієнтуватися по образу людини, представляти собі цей образ, або ж орієнтуватися по якійсь яскравій події в вашому життю, яка відбулася недавно із цією людиною. І надалі обираєте. Тут не треба дуже довго думати. Також це загальний розклад, тобто тут немає орієнтації на певну конкретну людину. І це ви маєте вбачати, тобто дивіться, та інформація, яка вам залітає, тобто та, яка прямо резонує по душі, це ваша інформація. І так, давайте починати. Значить, які є наміри партнера? Яке є відношення до вас партнера? Загальний розклад. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Обирайте те, що вам ближче. Поки ви обираєте, я нагадаю, що якщо ви напишете свої лайки, свої коментарі, свій зворотній зв'язок, це дуже важливо для мене, і для розкладу, і для каналу. Тобто для мене дуже цікаво послухати вас, що вам зрезонувало і як це відігралося в вашому особистому житті. Інформація щодо навчання також є під відео на моєму каналі, тобто є силочки для переходу на навчальний курс чи навчальні відео. Так, починаємо. Перша позиція – туз мечів. Про що це? Є певні плани щодо вас. Думаю про них. Давайте ближче до справи. Про що це? Його думки щодо вас. Що він думає про вас?
Скажімо так, людина закрилася в собі. Тобто тут туз відігрується більше як певна внутрішня закритість, закапсульованість партнера. По двійці мечів закрився в собі, приймає якесь рішення або вариться в певній подвійності, тобто не може вирішити, що робити далі. З приводу королеви мечів я можу зробити висновок, що був певний конфлікт, може посварилися. І тут така холодна відсторонена позиція, обдумування, і, в принципі, не зрозуміло, чого від людини чекати надалі. Тобто він так, як, знаєте, затаївся. По дев'ятці пентаклів тут людина може, в принципі, бути досить закритою і при цьому самодостатньою. Тобто людина може варитися в своїх якихось подіях життя, концентруватися на собі, на своєму достатку, на своїх певних діях, які зорієнтовані на його достаток, на його майбутнє, на його життя. І йому якби не до інших. Тут може бути трохи така егоїстична позиція. Це по-перше. По-друге, може шукати собі саме достойного партнера, якого він буде вважати достойним, тобто якого він буде вважати достойним свого статусу. А якщо в людини немає статусу, то буде орієнтуватися на того партнера, який йому цей статус надасть. Судячи з наступних карт, є до вас певна жага, тобто є певний до вас потяг, можливо, сексуальний потяг також. Але ж є п'ятірка пентаклів, тобто зараз є недостатність ресурсів. І це або якісь проблеми, тобто вони можуть бути в матеріальній сфері, а може бути просто таке, що людині немає чого вам надати. Тобто це може бути ресурс будь-якого порядку, або емоційний, або матеріальний, або ж людина сама така по собі, що вона не орієнтована на стосунки як такі, і їй важко тягнути формат стабільних стосунків, може бути таке. Зараз подивимося, давайте таку штуку, що як він позиціонує себе у стосунках, тобто як він бачить себе, в принципі, у стосунках. Тут може бути така штука, що людина залежна від роботи. Диявол, вісімка пентаклів. Знаєте, йде така інформація, що людина може бути зациклена на роботі, і при цьому бути трохи такою ворожою щодо стабільного сімейного життя. Тобто для нього зараз може бути кар'єра на першому місці. І в тому числі, якби він є жадібним до того, щоб давати ресурс у відносини і у стабільне сімейне життя.
Так, і в тому числі, якщо людина в деяких випадках буде, якщо людина зайнята у сім'ї, то вона буде зайнята у сім'ї. Але ж йде така основна інформація, що він жертвує стосунками заради роботи, тобто йому треба просуватися по роботі. І якщо навіть хтось буде із ним у стосунках, то це буде формат певної взаємозалежності. Тобто будете, ну, якби партнер може мотилятися у нього якби на хвості і в його сприйнятті насправді заважати йому певним етапом самореалізації. І тут це виглядає у певній незрілості партнера, да? Тобто по пажу незрілість. Окей, давайте рухатися далі. Що людина до вас відчуває? А давайте перше, як він вас представляє, яка ви для нього? Як він вас представляє? До вас має певні почуття, прагне певної зустрічі з вами. Ну, точніше, я б сказала, що він так десь мріє про неї по зірці. Тобто ви зараз знаходитеся на віддаленні, і, ну, тут є так туз чаш, це як певна закоханість, захоплення вами. Ось, і ви для нього, от всім одарена карта тут випадає, тобто людина, яка має все, тобто він вважає, що ви маєте всі ресурси. І тут є певний потяг до вас, як до ресурсної людини. Хотів би цієї зустрічі з вами. Так, добре, а давайте подивимося, чи збирається він щось робити. Почуття справжні мені цікавлять на серці. На серці. Може бути становище залежності, тобто, що людина бовтається між двома жінками, бо випадає дві королеви, або ж тут ситуація така, що ви для нього дуже ресурсна. Самовпевнена, самодостатня, це все. Які наміри щодо вас? Ну, повішений. Тут два варіанти у цьому розкладі буде. Для деяких теж людина залежить від кар'єри, для деяких теж людина залежить від сім'ї. Бо колісничий – це у нас кар'єра або дія. Тобто тут або людина не може діяти, або людина залежить від кар'єри. І <coughs> давайте, значить, чи будуть врешті дії, чи буде щось робити заради того, щоб поновити ваші стосунки, або ж продовжувати їх? Чи будуть дії? Шестірка ж. Власне, трійка мечів випадає на майбутнє, не бачу я тут дій, тобто наче рухається до певного поновлення зустрічі, але врешті утикається в трійку мечів. Ні. Тобто з цього приводу не варто очікувати певної розв'язки. Добре, дуже дякую вам за перегляди. Переходимо до другої позиції. Так, і друга позиція у нас сімірка чаш. Ну, людина щось собі вбачає, або ви вбачаєте, зараз будемо дивитися. Так, про що семірка чаш? Десятка жезлів. Верховна жриця. Тут або людина щось скриває, або ж ви в ролі верховної жриці, тобто ви в ролі коханки. І тут, власне, така ситуація, яку тяжко витягувати, тобто треба, мабуть, виводити це все на поверхню, тобто прояснювати, проявляти. Так, ось вони карти, такі у нас карти. Давайте далі подивимося. Значить, по-перше, його думки щодо вас. Думки щодо вас. Маєте певний конфлікт, але він думає про те, щоб якось продовжити ваше спілкування, але поки просто думає. Просто в нього такий формат відпочинку, ну і те, що між вами відбувся певний розрив, конфлікт інше. Але вбачаю, що може будуть певні перспективи, не знаю точно. Як він вас приймає? Яка ви для нього? По-перше, потяг, по-друге, розбите серце і не знаю, як з вами спілкуватися, не знаю, як проявлятися, тобто він закритий в собі. Також може вбачати, що ви наразі відхилилися від нього і закрилися в собі. Яка ви для нього в цілому, як він вас бачить? Що ви у відлюднику, що з вами добре, що ви даєте яскраві почуття, але наразі ви відсторонилися від нього. Добре. Які почуття до вас, тобто що на серці, яке є щире відношення? Так, зараз. Незрілий він. Багато маніпуляцій, обману, але маніпуляція така дитяча, незріла, початкова. Може обманювати з приводу планів щодо вас по принцесі Пентаклів, тобто щось говорити, але при цьому не здійснювати. І також він якби знаходиться у конфлікті із вами, конфлікт інтересів, тобто він має до вас потяг, але не може його реалізувати. Можливо, ви відштовхуєте, тому що ви випали якби у відлюднику. Чи є почуття на серці? Мені цікаво. Почуття з приводу розриву, не бачу я почуттів, вже третій раз викладає. Закритий в собі, переживає розрив, і це все тягнеться досить довгий період часу.
Чи є плани щодо вас на майбутнє? Чи має плани, чи бачить плани? Король пентаклів, п'ятірка пентаклів. Знаєте, ось вона зустріч, але ось вона п'ятірка пентаклів, тобто немає в нього ресурсу. І наразі людина може просто бути якби зациклена на собі, на своїх, ну, в форматі свого задоволення, тобто як йому буде добре, як він хоче. І може, в принципі, шукати десь це на стороні, тобто, або ж не мати шансів реалізації цього з вами. Те, що випадало трійка чаш, мені говорить про те, що це може бути несерйозно. Тобто людина може бути саме схильна до несерйозного формату відносин по королю чаш. Тобто, якби шукати задоволення. Це є так? Він знаходиться у підвішеному, і тут його може контролювати інша жінка. Випадає король пентаклів, королева мечів, та жінка, яка на нього впливає, яка розриває ваш зв'язок. Добре, чи має він плани на те, щоб реалізовувати щось надалі з вами, чи буде якось діяти? Плани щодо реалізації діяти буде. Випадає дурень, десятка мечів, розрив, карта дурня, тобто положення дурня, ні про що, нульова позиція, тобто нічого. Ви ресурсна для нього, імператриця. І, власне, останнє, чи будуть дії? Чи будуть дії? Знаходиться він в залежності від сім'ї, не буде дій через те, що він у сім'ї, десятка жезлів випадає і карта конфлікту. Не може і не буде. Таким чином, дякую, двічки, за вашу увагу. На цьому ми завершили. Пишіть свої коментарі обов'язково, лайкайте, це дуже важливо для мого каналу та для мене. Будь-який коментар та лайк важливий. Також це дає вам певну знижку на те, щоб потрапити на індивідуальний розклад. Третя позиція – десятка чаш. Сімейна людина може бути або ви у сім'ї. Про що це? Що це таке? Десятка... Ой, вибачте, дурак. Дурак, принц пентаклів, про що? Тут людина може бути несерйозна в плані теж того, щоб строїти з вами серйозні відносини. Власне, є обман, певна маніпуляція і така нещира, дитяча, груба маніпуляція з приводу на ваших стосунків. Людина може бути нестабільною, принц пентаклів, дурак. Це говорить про нестабільність. Добре, надалі. Значить, який він? Давайте, як його бачить карта, так іде.
Який він? Десятка пентаклів. Ну, може бути. Ну тут прямо жонатий йде. Ось він, король мечів, диявол. Він залежить від сім'ї і не може з неї вийти. Через це має віддалятися. А як він вас бачить? Верховна жриця, ви у коханці. Не може вивести вас із коханки. Закрита позиція, тобто не бачить як. Його справжні думки щодо вас потайні, які ми не знаємо. Закритий він наразі. Хотів би з вами розвернути ситуацію в плані того, щоб знову мати романтичні певні речі, тобто ось королева чаш, тобто розвернути вас в сторону романтики, можливо, підчепити вас знову на цей крючок, тобто поновити якісь зустрічі, флірт і інше. Ну, секс. Добре, що далі? Значить, його почуття на серці, що відчуває до вас? Знову обман іде, маніпуляція, має до вас багато пристрасті. Карта світ. Що з цього приводу? Скажімо так, хотів би щось надати, але не може. Скоріше, ви йому щось можете дати, але не навпаки. У нього знову йде паж, знову йде незрілість. Хоча він якби може влаштовувати себе, тобто ставити себе як імператора, ось він іде. Не може він дати вам ресурсу. І давайте його наміри щодо вас. Його наміри щодо вас. Які наміри? Ну, кохання, сказати вам про своє велике кохання, що хоче задоволення, написати, що з вами було гарно, дуже добре. Ну, ось наповнення сердечно, якби секс, це все. Окей, і врешті що буду робити? Знову йде цей паж, знову йде незріла поведінка, буде тягнути лямку із повішеного, щось віддалятися, приходити, мріяти про вас, і знову башня, знову розрив. Тобто тут все несерйозно. Тобто ось вона башня, ось вони його мрії, ось знову цей паж випадає, і його повішений, якби це все. Ну, тобто він буде проявлятися, і в цьому я можу вам сказати, що так, але врешті це буде несерйозно. Тобто це знову буде одна і та ж канітель, якщо ви до неї прагнете. Добре, друзі, дуже дякую вам за перегляди. Обов'язково пишіть та коментуйте, це дуже важливо для мене, для цього каналу. Інформацію щодо навчання я залишу під цим відео, також особисті контакти. Гарних вам відносин, будьте щасливі, гарного вам дня, до побачення!